Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В одному із попередніх відео я демонстрував, а верніше разом з вами вчився, як замінювати трапецію склоочисника. Ось її каталожний номер, кому цікаво. До ось такого фіата. Правда, міняв я не на такому фіаті, не на цьому фіаті, а на іншому. Проблема трапеції виникла в тому, що цей крайній поводок, який відповідає за е, лівий дворник, весь час злітала ось ця тяга. Злітала вона через те, що зносилась ось ця втулочка. І, в принципі, можна було б не купувати нову трапецію, але я у всьому, як завжди, у всьому перестраховуюсь. Тому що, да, поміняти втулочку або придумати щось, щоб відновити працездатність всієї конструкції можна, але це, можливо, зайняло б багато часу. І тепер, коли у мене час не лімітує мене ніяким чином, машина відремонтована, їздить, я можу погратися. Я замовив ось такий ремкомплект. В гуглі так і наберіть ремкомплект, верніше ні, FIAT DOBLO, ремкомплект трапеція або просто трапеція. І вам Google видасть декілька варіантів продавців. Ось йде він в такому пакетику, там йде три ось таких, я так розумію, втулочки. Ось цій втулочці должен бути буртик, в який сідає наш шарик і не дає йому зіскочити. Я так відчуваю, що шарик у нас цілий. В принципі, так і має бути, тому що шарик у нас металевий, а втулочка пластикова. Відновити можна і не змінюючи втулочки, просверлити тут от отвір і вкрутити якийсь саморезик чи вінтик, ну, нарізавши різьбу цьому шарику. Е, але, але ми тоді, бачите, будь-яка тяга, вона на трапеції склоочисника. Чому тут і шарик використано? Для того, щоб механізм він не є абсолютно пласким, завжди будуть якісь деформації, і щоб у нас не було підклинювання, конструктори передбачили поворот ось цих от е, тяг. Тому в ремкомплекті раз, два, три, три тяги і одна проміжна. Ось вона. Ці у нас якби в нормальному стані, і люфта я не відчуваю. Тому, я думаю, для відновлення працездатності, це у нас, до речі, власник того FIAT DOBLO, верніше, навіть не власник, а водій, драйвер. Е, намагався якимось чином зафіксувати, щоб не злітало. То я вважаю, що для відновлення працездатності е, нашої трапеції достатньо буде поміняти ось цю втулочку. Тут у нас йде навіть смазочка. Не стільки тут смазочки, скільки йде реклама торгової марки і інструкція, як треба робити. Видаляємо залишки старої втулки, робимо надфілем відповідну форму, в кипяток кидаємо, щоб вона розм'якчилась. Я попробую феном нагріти, або дійсно кипяток це краще. Наносимо смазочку і запресовуємо.
Втулочку в тягу, а тоді на шарик. Так, зрештою, і зробимо. Так би я це і робив, навіть якби не було жодної інструкції. Отже, для початку беру підходящу викрутку і виколупую ось цю пошкоджену втулку. Гріти довелось феном досить таки довго, хоча можна було брати просто ножом або ножовкою зрізати цей вершок, бачите, до якого стану. Хоча, коли я грів, ось ця от верхня частинка, верхній поясок, от я покажу на іншому, а тут не видно, вона почала сідати, тобто робитись менше в діаметрі. І ось цей от шарик у нас вже туди почав заходити з натягом. Тому, навіть не маючи ремкомплекта, знявши цю трапецію, нагрівши феном, можна поправити і на якийсь час ще буде вистачати. Я трошки пошкодив цю привалочну поверхню, тому зрозуміло, чому виробник написав таку кустарну інструкцію і рекомендує надфільком зробити тут, убрати заусенки, що я зрештою зараз і зроблю. А тоді беремо гарячу воду, кипяток, занурюємо, розмягчаємо ось цю нову втулочку і монтуємо. Вона сюди і так через конус зайде, але треба, щоб вона зайшла з деформацією. Поки гріється вода для розм'якчення нашої нової втулки, я мав п'ять хвилин і в голову лізуть дурні думки. По-перше, треба не попутати, якою стороною нам цю втулочку запресовувати. От так, як вона тут, юбочкою донизу, так і звідси нам треба. Далі. Вона буде гаряча, ця, ця втулка, як мінімум сто дев'яносто градусів. Вибачте, дев'яносто рисочка сто градусів. І там написано в інструкції за допомогою оправки, я просто взяв першу ліпшу головку, вона виявилась головка на сімнадцять. Якраз вона у нас з зазором. І сюди вона теж гарненько стає. Тому я вже все підготував, закипячу воду, занурю втулочку. Тут у нас є, на кухні нема пінцета, тут я беру пінцет, щоб її занурити і достати. Вставляємо сюди і за допомогою тисків ми це все діло запресовуємо. А потім за допомогою тих же самих тисків ми і запресуємо ось цю частинку, але вже разом з мастилом. Чесно кажучи, я не впевнений, чи потрібно мастило. Якщо є мастило в таких місцях, як трапеція склоочисника, тут дуже багато пилюки, а ось на цей пильник сподіватись, я думаю, не дуже то й потрібно. Я люблю, коли є мастило, але його треба тоді поповнювати. А оскільки є ризик, що воно просто рано чи пізно висохне, витече і на нього насипеться багато пилюки, це буде зайвий абразив.
Тому, коли запресую, ну, напевно, все-таки використаю я це мастило, а далі будемо бачити. Занурив я у кипячену воду нашу втулочку, поставив оправочку, досить таки легко воно все зайшло. Сказати, що дуже сильно розмягчилась наша втулка, то ні. І ось воно на місці. Тут у нас є вже, є вже пильничок, я на місце поклав. Зараз беремо крапельку мастила із комплекта і таким самим чином, ставлячи нашу оправку, щоб не видавлювати цю втулку, мастимо і запресовуємо шарик всередину цієї втулочки. Взяв я крапельку мастила, поставив сюди втулочку. Як ви розумієте, сам процес показати не міг, але це сталося досить таки все швидко. Ну, навіть через тіски було чути, як воно спочатку йшло важкувато, потім пішло легше. І ось у нас наша конструкція відновлена. Я програвся довше, коли обирав залишки старої втулки. Не намагайтесь її зберегти. Беріть ножа, ножовку та будь-що, просто зрізайте. І я переживав, чи вдасться мені. І вінком цього відео було б моє заключення, чи рекомендую я такий спосіб, чи не рекомендую. Так, я рекомендую. Все вийшло в мене досить таки просто. В процесі я переживав, чи все вдасться, все вдалося. Наскільки довговічним буде це з'єднання, сказати не можу. Ця трапеція буде лежати і чекати свого часу. Але, як всі ми розуміємо, дай Бог, щоб вона нам не знадобилась. А та трапеція, яку я поставив, їздила і слугувала досить таки довго. В принципі, ось про це моє відео. Кому відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Напишіть в коментарях свої думки, можливо, поділіться власним досвідом. А на цьому в мене все. Дякую всім за увагу, хто дивився. До побачення, до нових зустрічей.